На відстанях менше 20 кілометрів від лінії бойового зіткнення наважуються пересуватись на автомобільній техніці лише спецпризначенці, які мають на своїх автівках велику кількість обладнання для радіоелектронної боротьби. На відстанях менше 10 кілометрів в цю зону заїжджають такі собі умовні їжачки, тобто машини захищені не лише системою радіоелектронної боротьби, а й рясно обладнані тими самими фізичними елементами, мангалами, певними структурними композиціями, які захищають бойові одиниці від впливу ворожих дронів, як FPV, які керуються на радіокеруванням, так і дронів на оптоволокні. Ситуація змінюється. Війна досить гнучка та адаптивна до використання тих чи інших компонентів. І звісно, що ми маємо розуміти, що нинішня трансформація сталася в тому числі завдяки ефективній роботі українських сил оборони.